Наші предки
Ми вас любимо, чекаємо з перемогою.
Наші любі захисники, вітаю вас зі святом. Бажаю, щоб ви скоріше перемогли і повернулися додому.
Зі святом вас, захисники! Виженіть цих російських окупантів із нашої країни.
Дорогі захисники, бажаю вам здоров'я і сили повертатися живими.
Любі захисники, ми вас любимо, ми вас завжди будемо підтримувати, ми за вас молимося.
Незламні, нездоланні, непохитні наші захисники й захисниці. Вітаємо вас з Днем захисника України і Покровою. Бажаємо вам здоров'я, сили, щоб швидше повернутися до своїх рідних домівок. Дякуємо їм щиро за те, що захищаєте нас і нашу Україну.
Вітаю з Днем захисника України. Бажаю вам всього-всього найкращого. Щастя, здоров'я і миру в Україні.